Всім привіт! Зараз я познайомлю вас із цікавою прикольною новинкою, яку купила в Аврорі. Побачила в інтернеті ось таку прикольну річ, а саме такий калькулятор. І я, знаєте, як ото сорока, все, що блистить, те мені потрібно. Зацікавило, сподобалось, значить, мені також треба, і я покажу ж, який плюс у цьому калькуляторі. Разом з вами я його розпакую. Коштував він 179 гривень, непогана ціна для такого приладу обчислювального. Він, бачите, зафіксований з двох сторін, що не можна його дістати спокійно, але я дістану при вас. Тут ще навіть є така інструкція, але я на англійській нічого не розумію. Ну, то не суть. Ось сам такий великий прилад. Це особливо для тих людей, у кого є поганий зір, і тут такі великі кнопки, що саме для людей старшого віку, тобто для мам, для бабусь, дідусів, буде цей прилад те, що треба. Я саме його купила для мами, їй на роботу потрібно. Але чим він мені сподобався? Тим, що в нього дуже великі кнопки, і вони нібито схожі на попит. Тобто його можна не лише використовувати як калькулятор, а ще й погратися як маленькій то дитині. Дуже зручно, м'якенько натискається. І зараз вам покажу фішку ще цього калькулятора. Бачите це табло? Це сонячна батарея. Тобто в нього тут є батареєчки, повинні бути батареєчки. Одна маленька, бачите? Але її тут нема. Міні-пальчикова. Але він у мене працює. А чому працює? Тому що сонячна є батарея. Дивіться, я її прикриваю. Все. Цифри зникають. Клас! Я дуже задоволена. Я також думаю, що моя мама його оцінить. Ну, точно, як маленька дитина. Так, наступне, що я придбала, це також часті мої покупочки. Дуже ми любимо з Євгенією наліпочки. Вони з'явилися, я колись купувала, і вони закінчилися, але знову з'явилися. І я три штучки забрала ось таким великим форматом. Ці наліпки лише коштують 2 гривні. Тобто за три таких формати я заплатила 6 гривень. Як вам ціни в Аврорі? Дуже круті. Тоді ще купила ось такі наліпочки. Це для того, щоб оформлювати наші блокнотики. Ну і взагалі дітям подобаються наліпки. І я люблю також. Купила ось такі сердечки симпатичні, якісь кляксочки, також їх можна кудись застосовувати. Ну, фруктики, звичайно, це вже Євгенія собі забере, но не факт. І ось такі гарненькі рослинки. Квіточки, листочки.
Ну і одна така листівочка з наліпками коштує 9 гривень. Тобто раз, два, три, 4. За 4 цих аркуша з наліпками я заплатила 36 гривень. Також непогано, але це круче, 6 гривень за 3 штуки. Тоді вирішила спробувати, ось ніколи не купувала в Аврорі такий кріт, засіб для того, щоб прочистити труби, 60 грамів. Ну, не знаю, як він буде працювати, потім розкажу, бо ще ніколи не користувалась. Якщо ви користувались ним, пишіть, як він вам цей засіб. Купила, оновила ганчірку для прибирання, тобто для швабри, для миття підлоги. 40 на 14, така яскрава, гарний помаранчевий колір. Тоді купила, останню забрала. Це такі блоки для унітазу. Написано, що запах хвої і морський запах. Ніколи не купувала. Написано, що саме для Аврори. Ось такі блочки від фірми Зеллі. Хто пробував, пишіть, як вам такі ці блоки запасні. В принципі, ціна непогана, 19 гривень. Чому би не купити, не спробувати. І купила я ось такий силиконовий коврик. Уже неодноразово його беру, 39 гривень коштує. Про запас нехай буде. Можливо, не дуже гарної якості, але за таку ціну можна купувати і купувати. Ну, ось на цьому все. Був такий у мене невеличкий огляд. Все це мені обійшлось на 400 гривень. І я цими покупками задоволена. Особливо ось цим калькулятором. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру, удачі і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!